Доброго дня, друзі! Хочу вам нагадати, що теми для нашого відео ми беремо з ваших звернень. І сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, що робити, чи платити податок на нерухомість, чи не платити, якщо будинок знаходиться на тимчасово окупованій території. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створилася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете нас якось підтримати, подякувати, то можете перейти за посиланням під цим відео і зробити нам маленький-маленький донат. Ми вам будемо щиро-щиро вдячні за підтримку. І так, маємо наступну ситуацію. Уявляємо, да? Не дай Бог, звісно, але ж уявляємо, у вас є будинок, який залишився на тимчасово окупованій території. Ви не можете туди потрапити, не маєте доступу до майна, не отримуєте з нього жодного доходу, але раптом вам, опа, і прийшла ППР-ка і нагадує, платіть податок на нерухомість. Завжди є логічне запитання. Якщо я не користуюсь цією нерухомістю, то чому я должен платити? Да? Відповідно до статті 266 Податкового кодексу України, податок на нерухоме майно сплачується всіма власниками, незалежно від того, проживають вони там чи ні. Але увага, існують винятки, пов'язані з війною. Що стосується податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, то у пункті 69.22, пункту 69 підрозділу 10 перехідних положень Податкового кодексу України зазначено, що податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, не нараховується, не сплачується. Перше, за об'єкти та або ж нежитлової нерухомості, що розташовані на територіях активних бойових дій, або на тимчасово окупованих територіях кацапів. За 21-22 роки за об'єкти житлової нерухомості, в тому числі їх частки, що перебувають у власності фізичних осіб. За період з 1 березня 2022 року по 31 грудня 2022 року за об'єкти житлової нерухомості, у тому числі їх частки, що перебувають у власності юридичних осіб, та за об'єкти нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб. Починаючи з січня, 1 січня 2023 року за об'єкти житлової та або нежитлової нерухомості, у тому числі їх частки, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб, що розташовані на території активних бойових дій або тимчасово окупованих Росією територій України, які включені до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, не нараховується та не сплачується за період з першого числа місяця, в якому було визнано, що щодо відповідних територій дату початку активних дій або тимчасової окупації до останнього числа місяця, у якому завершено бойові дії або тимчасову окупацію на відповідних територіях. Дати початку та завершення активних бойових дій або тимчасової окупації визначаються відповідно до даних переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Тобто пільги застосовуються тільки для територій активних бойових дій та тимчасово окупованих Росією. Таким чином, у зазначених випадках ви звільняєтесь від сплати податку на нерухоме майно. Але зверніть увагу, що території можливих бойових дій під цю пільгу не підпадають. Тобто, в будь-якому випадку, якщо вам прийшла ППР, спочатку треба розібратися, де знаходиться ваше майно, на окупованій території чи на території, де ведуться активні бойові дії, розібратися з ситуацією, і якщо ви підпадаєте під пільги, ви не платите податок. Друзі, <clears throat> не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наші відео. Пам'ятайте, з нами ви будете завжди в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Питання податків, вони зазвичай непрості, з ряду складних. Якщо виникають питання, обов'язково в коментарях, або ви знаєте там мій номер телефону, Viber, Telegram, любий меседжер, який для вас зручний, пишете, ставите своє питання. Ну і звісно, якщо питання із ряду складних, ми з вас візьмемо маленьку суму за консультацію, але це сума чисто символічна. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах і податках, в тому числі. Всім нам бажаю якнайшвидшого переможного справедливого миру. Слава Україні!